Так, розпочинаю з того, що покажу, що водний автомат виключений. Ось він. Це в мене автомат іде на вулицю, через який буде підключений генератор в хату. Так, ось. Нема у нас електрики, ось контролечка. От. От ні тут, ні тут нема. Так. Виключена морозильна камера, холодильник виключений. Світла нема. І йдемо тепер на вулицю. Так, ось такий генератор китаєць. От такий от газовий редуктор на ньому стоїть. Зараз запустимо на газу, потім я покажу, запустимо на бензині. Покажу, як переходить. Так, ось де. Ось де довжина желіза. Там так от воно заходить в той. Так, передаю оператору телефон. Для того, щоб завести на газу, сюди зайдеш, кажи. Ну. Включаю газ. Натискаємось на кнопочку по центру для того, щоб пшакати з того самого. З шланги вийшов воздух і в воздухан подався газ. Клавіша вмикання включена. Заслонка у крайньому правому положенні. Якщо не завелося, ще раз зробимо пшак.
Обязательно дать пару минут, щоб він прогрівся, розкидав масло і прогрівся. Підключаємо навантаження. Свет, як бачимо, є. Холодильник. Сейчас, наверное, не так зробимо. Сейчас я супруга підключить поступово морозилку і обидва холодильника. А ми послухаємо, як він навантаження ковта. Бува так, що трохи плавають, допустимо, обороти. Після обкатки вони стабілізуються. Оцей рычажок чуть-чуть заслоночку чуть-чуть призакрили, трошечки. І все, він стабільно працює. Це може бути через, допустим, слабе, ну, в когось дужче, в когось менше тиск в трубі. І таке мой, комусь це треба, комусь не потрібно. Все, зараз включаємо навантаження. Це включили морозильну камеру. Це холодильник. Другий холодильник.
Понятно, що не чуть, що холодильники працюють. Но у нас 1,5 чи 2 часа вже світла не було. Тобто вони працюють. Газ ось проведений через вентиляційне вікно ПНД, труба 16. Водяна. Он отвод зроблений тройничок, он на газову плиту пішло шланга і пішло до генератора.
4 години світла не було.
Так. Морозильна камера. Ще один холодильник. Автомати, так як я показував. І зараз до цього всього, воно все, наголошую ще раз, воно все працює. Ну, світло, телевізор. От і підемо зараз ще включимо насосну станцію. У мене вона для полива. О, работає. От така насосна станція Євроаква MH1300. Так, що тут у нас? 6,5 ампера, 1,3 кВт. От шильдик. От моя електростанція. Це ця переноска, по якій зараз іде в хату вход. Включаємо. Станція зараз запустилась, нагнала тиск, виключилась. І тепер йдемо до генератора. Я думаю, що чуть буде отлично. Ось кран.
Виключилася станція. Все працює. Наголошую ще раз, що працює зараз холодильники, морозильна камера, і ми запускали станцію. Все працює в хаті. От такий генератор. І ось Інво. У нього є вже моточаси. Дизайн посовременній. На вид усе красивенько, але альтернатор 10 сантиметрів. От таке відео. Зараз я поставлю на паузу, заглушу, приготовлю бензин, заведемо на бензині вже другим дублем. І покажу, як переходить на газ з бензина.